При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Марі Кондо називають гуру із наведення порядку в домі. Вона переконана, речі, які нас оточують, впливають на наш внутрішній світ. А тому, якщо навчитися організовувати свій побут, можна налагодити і власне життя. Вона народилася в Токіо у родині лікаря та домогосподарки. Любов до порядку Марі перейняла від мами. Вже в п'ятирічному віці, коли одні діти бігли грати на вулиці з ляльками та машинками, Марі залишалася вдома, гортала мамині журнали з інтер'єру та читала книги із домоводства. Марі весь час шукала, що б таке викинути, аж поки це бажання не перетворилося на хворобливу манію. Марі постійно щось викидала, але більш організованою від цього не почувалася. Такі думки настільки знесилювали дівчину, що одного дня під час прибирання вона навіть втратила свідомість. Тоді Марія вирішила, треба щось змінювати. Вона змогла перетворити свою пристрасть на систему. Саме так народився головний принцип прибирання Марі Кондо. Треба концентруватися не на тому, щоб викинути, а на тому, що краще залишити. Кожна річ у вашому домі має дарувати радість. Марі переконує, щойно ви візьмете до рук таку річ, обов'язково це відчуєте. Вона прибирала у себе і залюбки допомагала прибирати друзям. Слава про метод Марі ширилася настільки швидко, що дуже скоро їй почали пропонувати гроші, тільки б навчила так прибирати. Саме так звичайне хобі перетворилося для Марі Кондо на справу життя. На той момент дівчині було усього дев'ятнадцять. Свою систему прибирання вона назвала «Конмарі», організувала власне бюро, проводила індивідуальні консультації та лекції, а коли черги на особистий прийом до неї розтяглися на кілька місяців, Марі вирішила розказати усі свої секрети у книжці, а потім ще в одній. Їх розмітали мільйонами примірників, а про Марі заговорили далеко за межами Японії. В англійській мові навіть нове слово з'явилося «to kondo» – прибирати як Марі. Зараз Марі Кондо тридцять чотири. Вона успішний консультант, письменник і ведуча, щаслива дружина та мама. Про своє особисте життя Марі говорить мало, але час від часу у соцмережах публікує фото з коханим та доньками. Її чоловік Такумі Кавахара раніше займався маркетингом. дві тисячі дванадцятого вони побралися. А коли метод Конмарі почав завойовувати світ, Такумі покинув корпоративну роботу і став менеджером власної дружини. У пари народилося двоє дівчаток – Сацукі та Міко. Попри те, що донькам ще немає й п'яти років, вони вже наслідують свою відому маму, граючи і собі опановують принципи конмарі.
Мабуть, уже досить.
Мабуть, ми благословили нашу оселю.
Я думаю, що так. До речі, не дивуйтеся, що ми на колінах. Саме так вітається із домівками найвідоміший у світі консультант із наведення порядку Марі Кондо. А так як наша студія – це також наш другий дім, то й ми вирішили, власне, привітатися саме таким чином.
Чуєте, повітря навіть інше. Все. Я вас залишаю.
Давай, ми тебе відпускаємо, тому що зараз буде чисто жіноча, жіноча розмова.
Що тут буде?
Ми зараз на практиці покажемо, як правильно е, не робити прибирання, але правильно сортувати і складати речі.
О!
І в цьому нам допоможе Оля Пахар. Доброго ранку тобі, Олечка.
Ранок добрий.
Що, сюди одразу переходимо?
Давай до столу. Будемо говорити. Спочатку будемо говорити, так?
Так, спочатку будемо говорити, і я думаю, що всім дуже цікаво, і мені, власне, чому все от розпочинається з такої церемонії, чому взагалі до цього так Марі Кондо підходить, знаєш, як, як до якогось ритуалу певного.
Ти абсолютно права, це японська культура взагалі дуже сильно наповнена, дуже культивуються ритуали. І ось це от привітання навколішки, отаке от, це привітання японського дому, господарів.
Так.
Вона таким чином виказує повагу до речей і взагалі для неї характерне отаке от одухотворення речей. Вона запевняє, що вони володіють енергетикою. І при цьому, що парадоксально, наполягає на тому, що потрібно радикально звільнятися від усього зайвого, звільнятися від усіх непотрібних речей. А,
Ну, от, ти знаєш, з приводу того, що потрібно звільнятися від усіх непотрібних речей, я пробувала.
ти пробувала?
Так, я не можу сказати, що я прямо ретельно дотримувалася методу Марі Кондо, але кожного місяця я роблю таке собі розхламлення, я б так це назвала, коли я збираю всі непотрібні розсмічення, так, усі непотрібні речі і просто виношу їх на смітник або комусь віддаю.
Розсмічення, скажімо. Розсмічення, скажімо.
І це реально, от по відчуттям енергетично тобі здається, що стає легше, легше дихати в квартирі.
Звільнення ти відчуваєш, да.
Так, так.
От учні Марі Кондо саме про це і кажуть. Е, давай поговоримо тепер поетапно про принципи.
Давай.
Яким чином вона рекомендує робити оце от розсмічення? Е, по-перше, прибирати не по кімнатам, а за категоріями. Да? Тобто ми як спальня, потім вітальня, так?
Ага. А які категорії існують тоді, скажи?
А категорії першими починаємо з одягу. Чомусь Марі Кондо вважає, що нам найлегше відмовитися від зайвого одягу. <laughs> Далі книжки, потім хатнє начиння, далі документи і останніми сентиментальні речі вона радить упорядковувати.
О, ага. Так.
Фотографії, всілякі сувеніри.
Боже, що ж тоді робити з квитанціями, розумієш, за комуналку, які потрібно зберігати три роки, так хочеться їх викинути. От що в такому випадку?
Я думаю, <laughs> я думаю, це буде окрема наша розмова про те, про зберігання документів за системою Марі Кондо. А ми перейдемо до другого правила. Отже, звільняємося. Да?
Так. Є якісь критерії певні?
А від чогось ми звільняємося, да. За яким критерієм ми звільняємося? От критерій, увага, він просто він шокує. Особливо він шокує людей, які ощадливі, які пережили радянський дефіцит, страшну бідність. Тому що Марі Кондо радить, увага, зберігати лише ті речі, які Приносять радість.
Ага, тобто це, це як в анекдоті, да?
Приносять радість, да?
Коли чоловік пішов, купив повітряні кульки, потім приніс їх назад, йому кажуть, що не подобається, він каже, та ні, просто не радують, та і все. Оце по такому принципу, я так розумію.
Да. От, от саме так, да. Вона радить весь одяг викласти, да, от великою горою весь зібрати докупи, да, і обов'язково брати до руки, до рук і пробувати.
Угу.
Да. Ось ця кофтинка, да, з трояндочками, да, вона мене радує, да, я її лишаю. А ось ця, ну, в неї красива пір'їнка і вишивка хороша, але не радує. Ну, насправді я в неї просто не влажу.
Угу.
Да? От ми, ми її відкидаємо, все, вона залишається. Але от прощатися з речами також особливий е, спосіб є у Марі Кондо, це правило третє. А прощаючись, ми відпускаємо і обов'язково дякуємо. Коли ти дивишся, от ти звернула увагу на її шоу, да, вона ніколи не приходить з грубістю, з якимось нахрапом.
О.
Да?
Вона взагалі дуже так з повагою, шанобливо до будь-якої оселі, до будь-якого клієнта і до будь-якої речі, мені здається.
Да. Делікатна, да, да, да. От ми взяли і подякували цій речі, яка відслужила. І після цього переходимо до фінального етапу, я вважаю, найприємнішого – розкладати, упорядковувати те, що лишилося.
Ага, тобто я так розумію, що зараз оцю повну тацю ми будемо з тобою упорядковувати після коротенької паузи, так?
Повно, не повно, але ми впораємося, я так думаю.
<laughs> Ну, все, значить, практикум у нас буквально за хвилину. А, до речі, з приводу засміченої і перезавантаженої речами оселі, це вона здатна спровокувати е, ну, якісь і негативні відчуття в самій оселі, і депресію.
Депресію, я думаю,
Так, тому що якщо у вас все засмітнене або дуже-дуже багато речей лежить, і вони не, знаєте, як, ну, немає порядку, просто воно і дратує, воно і забирає радість, і забирає якийсь спокій. Тобі постійно хочеться щось прибрати, щось оновити. Тому от, бачите, і таке буває. Ну що, я думаю, що через коротку паузу ми справді з тобою спробуємо скласти всі ці речі, і ти мене навчиш, так, що і як з цим робити.
ми зробимо.
Все, скоро повернемося, друзі. В нашій студії Ольга Пахар, і разом з нею ми вчимося прибирати і правильно сортувати, можна так сказати, речі в нашій оселі, для того, щоб вона була ошатною, чистою і не засміченою. І от, Олечка, я знаю, що є, і це те, власне, що мене здивувало, коли я дивилась фільм і читала книгу, Марі Кондо е, пропагує таке вертикальне зберігання речей. Зрозуміло, коли ми можемо сукню повісити на вішак або верхній одяг, але як вертикально можна зберігати отакі речі, для мене зараз вже, звичайно, не загадка, але це дуже дивно сприймається на початку. Покажи і розкажи.
Відкладай папірці, будемо робити разом.
Давай. Угу.
Так, будемо тренуватися, власне, на базових кофтинках.
Складаємо.
Ні, ось сюди ставай, да?
Так.
Ось так от.
Ага.
Тобто ось так перед собою розкладаємо кофтинку гольфик светр, так, і ми маємо перетворити її на прямокутник. Тобто ми загортаємо її ось так, розправляєш рукав і Ти звернула увагу, що Марі Кондо завжди гладить речі, да?
Так. Угу.
От вона торкається, оця от ніжність, така, знаєш, на межі якогось навіть еротизму просто.
Так, є в неї таке.
<laughs> Да? А вона запевняє, що таким чином речі, речі краще зберігаються. Ви їх наповнюєте своєю енергетикою, так?
Тепер другу частинку, так?
А вони потім цю енергію віддають вам.
Угу. Угу.
Ось, прямокутник ми утворили, так?
Є. Так.
І тепер ми будемо його складати.
Так.
У скільки разів складаємо?
Добре. Ну, давай в два, а потім іще один.
Ні, в чотири або в шість.
Ні?
Тому дивися, тримаєш ось так от, взяла долоньку під низ, заправила ось так, взяла долоньку і тепер от сюди от поклала, залишивши знизу, залишивши знизу десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Ого. Так. Є. Угу. Угу. Мабуть, трішечки далі треба, да?
Давай пробуй ще раз, да, ось так от.
Угу. О.
Все, і знову погладила, Нелечка, це обов'язково погладила, да?
<laughs>
Хвостик цей ось так от загорнула.
Є.
Знову ніжною ручкою погладила, всі милуються, які у Нелі ніжні руки.
Так. І ще раз загорнули.
І ось так от. І тепер ми взяли і поставили отаку от хатинку.
Ага.
Давай наші хатинки ось тут от поставимо.
Так. Воно стоятиме, да?
Да?
О, стоїть.
Дивися, стоїш. В такому ми вигляді ти можеш поставити, увага, поставити в комод.
Справді.
Да?
Ага.
У нас замість комода за комод правитиме, ну, наприклад, ось а, взуттєва коробка.
Такі шухлядки або коробочки, так.
Да? Взуттєва коробка, начебто шухлядки. Да? І ось ми поклали. І ось ми ось так от поклали. Да?
Угу. Ну,
Насправді це вже я неправильно спресувала. Знаєш, що Марі Кондо каже?
тому що дуже багато, так?
Дуже багато
Вона, вона каже, що потрібно залишати якусь частиночку там на дев'яносто відсотків, знаєте, заповнювати вашу шухляду.
місця.
А для чого? Для того, щоб туди щось нове, так?
Давай ще, давай ще тренуватися. Ось цей сіренький і давай ось цей от кавовий.
М- можна було? О, давай.
Кавовий. О, да, о так от.
Ми навіть по кольору з тобою підбираємо. Я так розумію, що це так дуже важливо, так?
Трошки є, давай, да. Трошки давай, знову тренуємося. Раз.
Ага, так.
Тепер у нас розправили. А, мене погладили. Мене погладили.
<laughs> Так, спробуємо зараз пришвидшитися і гладити, і складати трішечки швидше.
Боже, це ж, це ж, я весь час про це забуваю, да? Так. І дивись, вона е, складає прямокутником, тому що це спосіб традиційний, так як японці складали кімоно. Насправді, я вважаю, що для нас, для України, він також характерний.
Угу.
От бачиш, ти вже все впіймала, да?
Так.
Чому? Тому що в українській хаті дуже рідко була е, шафа, да? А частіше скриня, да, частіше.
Звичайно, частіше були скрині українські. Тобто ти думаєш, що наші пращури також складали приблизно таким способом свої речі?
А ти знаєш, що я бачила це? Я бачила цю штуку у прабабці, да, от саме такі от грубі, е, типу плахти, да, е, якихось юпок, да, от саме так і складалося.
Да? Клас.
Да?
Угу. Ну, я боюсь ставити, тому що у мене, да, у мене трішки текстура інша, і він чимось роз'їжджається.
Дивися, раз, у тебе валик, да, у тебе валик, да? Будемо ще тренуватися. Будемо ще тренуватися, я так думаю.
С- Розкажи про кольори. Найцікавіше ж те, що кольори якось також відіграють роль.
Давай, давай про кольори. Да. Значить, дивися, а, кольори. А, Марі Кондо радить складати все це діло зліва направо, да?
Ага.
Темніше спочатку, да? Ось так от, потім трошечки світліше і потім зовсім світле. Ось так от, да?
Ти також сортуєш так у себе вдома? Від найтемнішого до найсвітлішого?
Так, мені подобається, але я не завжди згодна з нею, тому що вона радить, якщо, от, наприклад, ви ставите в шафу, да, е, з горизонтальними поличками, то вона радить робити ось так.
Ага.
Світлий назовні, а темний в глибині. Мені оцей варіант взагалі не подобається. Да? Мені він неприємний, я роблю ось так.
Так, як ти робиш?
Вона каже, да, вона каже, мені темніший, хочеться, щоб він був е, з краю, яскравіший, я хочу його бачити.
Навпаки, да? З краю.
Вона це називає принципом сонця, що сходить, ну а ми е, можемо сказати так, <laughs> е, світло в кінці тунелю. Да, от, світло в кінці тунелю.
Ну, я так розумію, що вона сортує гольфи до гольфів, светри до светрів, там, е, не знаю, шкарпетки до шкарпеток і будь-який одяг ось так саме сортується.
Групами. І радить обов'язково або використовувати прозорі контейнери, або використовувати е, з міркувань економії, оце у нас взуттєві коробки, просто оформлені.
Угу.
Це міркування економії, але тоді обов'язково підписувати, звісно.
Ви знаєте, друзі, зараз коротенька пауза, ми скоро повернемося.